Всім привіт! Мене звати Орест, я Head of Ruby Department в COAX, і сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему в розробці будь-якого програмного забезпечення, а саме тестування. Першим етапом, про що потрібно говорити, це про важливість тестування. І сьогодні ми поговоримо про загалом налаштування, базові бібліотеки, інструментарій, необхідний для того, щоб протестувати наш застосунок, які є види тестування загалом, тому що детально не буде часу в це все вникнути, і як, в принципі, продебажити наш застосунок, тобто, крім тестування, є ще така штука, як дебагінг, ми про це поговоримо і розглянемо все, що необхідне для цього. І почнемо з того, навіщо писати тести. Я завжди дуже постійно завжди чую від девелоперів різних рівнів досить такі цікаві речі про тестування. Зазвичай junior-девелопери, вони не оціняють значення тестів, не розуміють їхньої важливості, вони не вміють їх писати, можливо, це також одна з причин, і вони завжди вважають, що написання тестів – це є лишній затрачений час, це є waste, який би можна було потратити краще на якусь розробку, так? Або навіть на рефакторинг того коду і так далі. Але насправді, коли з часом набирається девелопер досвіду, там middle рівень, senior, беззаперечно приходить розуміння і цінність того, що таке є тести і для чого вони потрібні. Якщо дуже просто намагатися перелічити основні переваги тестування, перше, це ви спите спокійно. Ви впевнені в тому, що ваш код працює зараз, буде працювати завтра, буде працювати після дрібної зміни, буде працювати після величезної зміни. Він запускається і не падає. Це вже 51% успіху. Наступне, ви знаєте, що він працює і дає очікуваний результат. Тобто код не просто щось робить, а робить саме так, як вам це потрібно. Результат, очікування відповідають результату. Наступне, чому також junior-девелопери в основному не розуміють цінність тестування, тому що навряд чи вони працюють на якихось супервеликих і складних проектах, так, тому що все-таки є якась градація того, з якої роботи, з яких проектів варто починати junior-девелопер. Так от, коли справа доходить до великих проектів, складних, які мають дуже багато різного написаного коду, які там вже декілька років в девелопменті, приносять реальні гроші, стає також зрозуміло важливість І ціна помилки. Коли десь якась частина нашого коду не працює, вона приносить реальні збитки. Збитки нам, збитки клієнту в першу чергу, і хтось, типу, якось має за це відповідати. А для того, щоб не відповідати за це, потрібно зробити все для того, щоб ми були впевнені в нашому коді, що немає помилок сьогодні і їх не буде завтра, коли ми додамо чи змінимо якусь начебто дрібну фічу. І ще одним таким бенефітом написання тестів можна виділити те, що деколи, не деколи, а від часу до часу є необхідність імпрувнути вже існуючу аплікуху, тобто зайнятися рефакторингом, зайнятися або дрібним рефакторингом, або таким більш складнішим перебудовою структури архітектури, там розділення на якісь, можливо, окремі сервіси і так далі. І це буквально неможливо, якщо проект не покритий тестами. Як можна взятися за покращення і зміну функціоналу певної фічі, а точніше, якраз не зміну функціоналу, а зміну внутрішньої роботи певної фічі, певного коду, але і збереженням того самого очікуваного результату. Це неможливо без написання тестів, без того, що тести якраз перевіряють, чи результат відповідь очікує нашим, чи результат відповідає нашим очікуванням. Отак. Тому написання тестів є дуже-дуже важливим. І якщо ви junior developer, а скоріше всього ви це дивитеся або як junior, або як trainee developer, вам обов'язково дадуть писати тести. І який би це девелопер не був, чи Ruby, чи Python, то mobile, неважливо. Ви будете писати тести. Тому що це, по-перше, дає також можливість зрозуміти систему, як вона працює, чого від неї очікувати. І це якби то, де ви не зможете зашкодити, скажімо так. Якщо ви якусь серйозну там робочу фічу ще, можливо, деколи не здатні написати, тому що можете багато помилятися, то в тестах це безпечно. Дати написати тести – це завжди безпечно. Тому якщо ви junior trainee developer, обов'язково зверніть увагу на цю тему. Що взагалі таке написання тестів, з чого воно складається? По-перше, є така штука, як тестове середовище. Воно трішки відрізняється від development середовища тим, що в ньому є окремі дані, і воно є повністю ізольованим тестовим середовищем. Життєвий цикл тестового середовища – це є від початку до закінчення прогонки усіх тестів. Після того воно якби скидається, збивається і до базових таких дефолтних налаштувань, так би мовити. Для того, щоб налаштувати тестове середовище, вам, ну, в принципі, потрібно такі базові речі, як Перевірити, чи все правильно налаштовано в config environments test RB. Це є налаштування для тестів. В принципі, рельси по дефолту все правильно там налаштовують, хіба якісь деякі мінорні параметри. Якщо у вас щось працює в девелопменті, не працює в тестах, треба дивитися саме в конфігі, тому що десь може бути якась різниця. Також credentials, якщо ви використовуєте сучасні рельси, я сподіваюся, що це так, є файли credentials, які заенкрипчені під кожне середовище. Також треба перевірити, чи ці файли є і чи дані там актуальні. І, в принципі, ну, пам'ятати про таку штуку, як Rails env дорівнює тест або дорівнює development і так далі. Це ключова змінна, на яку опираються рельси, коли запускаються, вони перевіряють, в якому вони середовищі, і вони відповідно до цього підтягують всі свої конфіги і всі свої налаштування. Ну, за замовчуванням, рельси використовують для тестування бібліотеку Minitest, яка є типу її стандартом. Але по факту в Ruby Community стандартом є RSpec. Бібліотека — це є альтернативна бібліотека для написання тестів. І, в принципі, якщо розібратися чи з міні-тестами, чи з RSpec, з чимось одним, то не буде проблеми розібратися з чимось іншим, тому що головне зрозуміти концепти тестування, що потрібно тестувати, як саме і от що можна вважати гарно написаним тестом. RSpec – це є бібліотека, яка встановлюється через Gemfile в Rails і от працює так, як будь-яка інша бібліотека, але вона використовується для написання тестів. На цьому скріні ми бачимо приклад того, як, наприклад, можна написати тест на модель юзера. І от якщо переглянути детальніше, ми бачимо, що ми створюємо собі subject, described class, яким є user, і ми передаємо собі password і email. І ми робимо таку перевірку, як expect subject to be valid. Звідки взялося to be valid? От якраз оці різні хелпери — це є хелпери, які дає нам RSpec. Expect subject to be valid — це дорівнює, в принципі, expect subject крапка valid зі знаком питання, тобто Active Record метод на перевірку, чи конкретний рекорд валідний. Valid зі знаком питання, який поверне true чи false. І RSpec додає такий синтетичний цукор для того, щоб перевірити, чи subject be valid. Якщо він valid, то тест проходить, якщо він invalid, тест не проходить, ми бачимо помилку і тоді вже заходимо, дивимося, копаємо, чому саме цей тест не проходить. Важливою також штукою є От перевірка завжди на success і не success варіант. Тобто, якщо в певних кондиціях рекорд буде валідний, також потрібно перевірити, чи він в невалідних кондиціях буде невалідний. Якщо є одна перевірка, цього може бути недостатньо, але хоча б це є добрим. Хоча б якщо є тест на одну перевірку, це вже добре. Чому? Тому що 51% це вже добре, коли код запустився і проранився, це вже 51% успіху, і решта залежить від того, наскільки якісно написаний цей тест. Рухаємося далі. В тестовому середовищі дуже важливим, ну, дуже популярним є використання різних фейкових даних. Тобто для того, щоб тестувати якусь поведінку операцій, сервісів, моделей над певними даними, потрібно звідкись ці дані брати. І тут нам в допомозі стане такий gem, як FactoryBot. Що робить gem FactoryBot? Він нам дозволяє предефайнити різні поля для кожної з наших моделей. Тобто в даному прикладу у нас є модель Integration, і ми створюємо FactoryBot, тобто Factory за допомогою FactoryBot з назвою Integration. І тут в цих всіх полях, які містяться в моделі, ми прописуємо ці поля і які дані генерити. Завжди FactoryBot працює в парі з таким гемом, як Faker. Faker — це є просто набір даних, які прописані наперед і які в рандомному порядку вибираються і застосовуються до ваших рекордів. Тобто, коли ми зробимо Facebook link Faker Internet HTTP URL, кожен раз HTTP URL буде видавати різне значення. І, відповідно, Facebook, Instagram і External Link у нас будуть завжди різними. Тобто ми можемо тут собі забезпечити додаткову перевірку валідності наших тестів за допомогою рандомності даних. Тобто, якщо в нас тести завжди працюють тільки з однаковими даними і дають правильний результат, це може бути хибним правильним результатом, і ми не можемо бути впевнені, що при будь-яких даних тести будуть працювати правильно, так? Тому що, можливо, десь там код якось так написаний, що тільки з цими даними він працює правильно. Таке буває. Тому рандомізація даних, використання FactoryBot, використання фейкера є, ну, необхідним для того, щоб тести мали реальну цінність, реальне значення, а саме робота з різними даними. Йдемо далі. Як я вже сказав, тестове середовище, так якби після свого життєвого циклу, після проранення усіх тестів очищається, і це в першу чергу стосується бази даних. Тобто в тестовому середовищі у нас є окрема база даних, яка є окремою від development бази даних. Тобто всі дані, які є в development базі, вони собі живі, і в тестовій базі вони собі інакші. І от Важливо бути впевненим, що при запуску наших тестів тестова база даних є пуста. Там немає жодних даних. І так само після проранення всіх тестів, що вона також очищається і також стає порожня, що ми нічого не залишаємо за собою. Чому це важливо? Знову ж таки, для чистоти тестування, для того, щоб ми знали, що от при таких-то умовах тести проходять правильно. Для цього тут нам допоможе Gem Database Cleaner, який от суто займається цією роботою, він очищає базу даних. На скріні бачимо дуже багато різних конфігурацій, ми можемо конфіжити, як саме він її очищає, коли, у яких видах тестів очищає, яких не очищає і так далі. Але, в принципі, він працює, якщо я не помиляюся, зразу з коробки, ми його встановлюємо і він очищає там по дефолту своїми дефолтними способами тестову базу даних перед кожним запуском. Да, йдемо далі. Тестування комунікації з сторонніми сервісами. Дуже просто протестувати якусь модель або якийсь наш інший сервіс, який ми просто самі ж створили, самі написали. Ми знаємо, які вхідні дані, ми знаємо, що очікувати, і ми можемо якби написати тест для цього. Що робити, коли в нас є якийсь наш код, який працює із сторонніми сервісами? Наприклад, у нас є якась моделька, яка підтягує після створення, до прикладу, підтягує модель адрес, наприклад, і вона після створення підтягує дані з Google для того, щоб записати там точку на карті, да, витягнути координати. Вона використовує Google API і по тій адресі, яка збережена в базі, вона витягує і зберігає координати. Використовувати в тестах реальні запити буде неправильно по декількох причинах. По-перше, це довго. Це довго, HTTP запити дуже повільні, тим більше запити до сторонніх ресурсів. По-друге, можуть бути різні rate-ліміти, можуть бути платні API, тобто ми не хочемо кожен раз, коли ми ранимо тести, платити за це гроші. Це буде неправильно. Як бути в таких випадках? Є різні способи, як можна цього досягти. Найбільш два грубих популярних способи – це такий gem VCR. Gem VCR, він, хто не знає, це в перекладі касети, такі до відіка, які колись використовувалися на плівці, це є VCR, і так само називається gem. Як він працює? При першому запуску тестів ми робимо реальні запити до API-шок і записуємо результат. Після того кожен наступний запуск тестів буде брати, читати ці дані із API-шок. Коли це добре? Коли в нас сервіс дуже жорстко зав'язаний на API-шці і його відповіді, або таких запитів дуже багато, і ми не можемо реально все І ми не можемо вручну якби це все зробити по-інакшому. Який мінус цього сервісу, цього підходу? Те, що обов'язково все-таки один раз нам потрібно зробити ці запити, а їх може бути багато. І друге, те, що якщо у вас в тестах може бути, наприклад, запити з різними параметрами, рандомні параметри, так як ми говорили, рандомна, наприклад, адреса вказана, то будуть виконуватися кожен раз інші запити з різними параметрами, і вони не збережуться. Тобто кожен раз запит буде вважатися як унікальним і буде виконуватися насправді. Який є інший варіант? Інший варіант — це є для того, щоб зробити stubbing, тобто mock stubbing різних методів і класів. Як це виглядає? Наприклад, у нас є Google API Client, який робить там get coordinates by address. У нього є такий метод, так? Get coordinates by address, до прикладу. Куди ми передаємо адресу. І ми можемо застабити, замокати, застабити відповіді цього методу. Щось по типу, будь ласка, от, скажімо так, людською мовою, будь ласка, коли викликається цей метод в тестах, поверни мені оці дані. Тобто не роби насправді цей метод, а поверни мені просто оці дані. Я знаю, що там прийде, я знаю, що це сторонній сервіс, просто мені їх верни, щоб я далі міг протестувати свій код. І цей спосіб, він є більш такий оптимальний. З яких причин? По-перше, ми можемо ці дані, наприклад, ми отримали якийсь response від Google, і ми можемо вручну під різні контексти нашого тестування вручну змінювати відповідь цих даних і, відповідно, не робити кожен раз запит. Ми можемо мати там success, fail запити, відповіді на різні запити. По-друге, в принципі, можна і не робити навіть initial запит. Тобто, якщо в нас є якась документація, в якій пише, от, API вертає такий запит. Я, наприклад, ще не маю навіть доступу до цієї API, але в мене є документація, вона вертає такий запит. Я беру цей запит, вставляю і запускаю, тестую свій код, і ще до того, як я реально отримав якісь доступи до API, якісь ключі, підписки, я вже можу знати, чи він працює, чи він не працює. Ідемо далі. Також з таких підводних каменів тестування є такі штуки, як background process, грубо кажучи, це background processing, куди входять також і імейли. Що таке background processing? Це є процес, який, очевидно, виконується в бекграунді, і це означає, що от коли в нас є якийсь код, який виконується, він в певний момент може запускати відгалуження і запускати зовсім інший код паралельно. Імейли є найбільш таким популярним прикладом, коли ми виконуємо якісь там свої операції, і там є, між іншим, метод відправити імейл.
який повинен збілдитися, який повинен підключитися там до email-провайдера, відправитися. І нам не потрібно чекати, тобто email відправився, нам не потрібно чекати результату від цієї дії. Відповідно, це виконується все в бекграунді. Але якщо, наприклад, наш тест залежить від того, від дії, яка виконується в бекграунді, і нам потрібно це перевірити, чи відправився той чи інший email, чи виконалась та чи інша робота, ми також можемо використовувати різні отакі синтаксичний цукор, так би мовити, в тестуванні для того, щоб перевірити, чи є справді якась background job. Наприклад, expect awesome job to have enqueued sidekiq job awesome. Це означає, що ми перевіряємо, чи є така-то джоба в черзі. Все. Тобто цього, в принципі, достатньо. Якщо ми вже хочемо протестувати конкретний результат виконання цієї джоби, тоді ми пишемо тест на джобу. А якщо у нас є тест на якусь модель і там виконується джоба, то ми просто перевіряємо, чи ця джоба запускається, чи вона попадає в чергу. Цього стає достатньо. І, в принципі, ми говоримо про джоби, але імейли відправляються таким самим чином за допомогою джобів. Відповідно, в прикладі бачимо Action Mail Base Delivery Size повинна змінитися на 1. Це означає, що є якась певна черга відправки імейлів. Якщо туди попадає імейл, значить, це означає, що він відправиться. Тобто нам не потрібно тестувати внутрішню роботу рельсів. Ми знаємо, якщо в чергу на відправку попадає імейл, то він відправиться. Ми ніяк на це не можемо повпливати. Рельси собі знають, як з цим працювати. Дебагінг. Що таке дебагінг і що таке логування? В девелопменті з цим простіше. В девелопменті ми можемо в будь-який момент собі подивитися на наш код, подивитися там якісь додатково розгорнуту відповідь від сервера, якщо є помилка. В продакшені і на інших серверних environment це неможливо, тому що код виконується так, що помилки він вам не покаже, поки, тому що це є несекюрно, юзер може подивитися, в чому справа, знайти якусь вразливість і там, умовно, грубо кажучи, хакнути вас. Як бути в такому випадку? Два інструменти. Логування. Логування це є процес, ну, запису якихось певних результатів, проміжних, виконання проміжних дій в логи. Лог-файл, текстовий файл, який ви можете відкрити і подивитися. Там, наприклад, чи була справді виконана така-то, така-то дія в такий-то час, чи був результат успішний, чи був результат неуспішний. Це дає дуже багато інформації при правильному застосуванні логування, дуже багато інформації, як і де знайти проблему і як її пофіксити. Це щодо логування. Щодо дебагінгу, є різні бібліотеки для дебагінгу, і одна з найбільш популярніших є ByeBug, яка перекладається до побачення баг.
І що дає нам Byebug? Ми можемо, якщо ми в себе в локальному, в development або в тестовому середовищі, ми можемо поставити в коді Byebug, викликати його, і тоді, коли код дійде до певного місця, він зупиниться. Нам відкриється консолька, і ми можемо якби в реальному часі подивитися, в якому ми зараз контексті, які є дані, що відбувається. До прикладу, у нас є якийсь контролер, який на створення рекорду видає помилку, і ми не знаємо чому, тому що нам виглядає, що всі дані ми правильно відправляємо, все робимо добре, але є якась помилка. Ми ставимо там Byebug, вручну запускаємо там код, який там умовно покроковий, який повинен виконатись, і шукаємо, яка саме частина не працює. Ми можемо перевірити параметри, які нам прийшли, ми можемо подивитися помилки, які є, вертає Active Record, якщо мова йде про збереження запису, і так далі. В принципі, це все. Дякую за увагу. Рекомендована література в лекції. Побачимось.